Їдемо на ярмарок, їдем, їдем торгувати.
Ось так весело та колоритно у Прилуцькому садочку номер 29 відсвяткували Покровський ярмарок. 16 жовтня у дворі закладу освіти зібралися батьки, діти, гості та вихователі. Урочисто захід розпочала директорка закладу дошкільної освіти Тетяна Бондаренко, перерізавши святкову стрічку.
Ярмарок це весело. Взагалі ярмарок об'єднує. Взагалі це завжди позитивні емоції.
Родзинкою ярмарку, як годиться за всіма українськими традиціями, став святковий концерт. Народні та сучасні пісні лунали, ніби закликаючи присутніх линути в танок. Своїми танцями гостей дивували вихованці дитячого садочка.
І ніхто не знає, що кого чекає, бо життя сюрприз. Осінь.
Тож, що пропонують придбати на ярмарку? На імпровізованих торгових лавках найрізноманітніші тістечка, цукерки, пиріжки. Кожен приготував до свята щось смачненьке. Цікавимося, який асортимент у групи «Ромашка».
І желе різне, і кексики, і піци, міні-піци дуже цікаві, дуже смачні. Кекси, заварні трубочки, багато-багато цукерок, грибочки. І дуже така екзотична в нас сьогодні страва – груша із сиром, з горіхами і сиром горгонзола. Дуже смачно. Вафлі. І багато-багато цікавого.
Далі дивимося, що у продажу у групи «Калинка».
Сосиска в тесте, мясное пирожное, прянички пісочні, кексики, заварнушки, ось маршмеллоу, ось горішки. Вибирайте на ваш смак.
Як кажуть вихователі, такі ярмарки ніби розвантаження і для дорослих, і для малечі. До того ж, ярмарок має благодійну мету.
Це дуже згуртовує і дітей, і батьків, і вихователів. І я думаю, дуже це корисна справа, так як ми це робимо для чогось. Правильно? Для чогось. Ми допомагаємо, чим можемо нашій армії, нашим Збройним силам.
Це класне свято, корисне свято, і всі задоволені.
А от на що збирали, так це на потреби одного з бойових полків. Як каже очільниця дошкільного закладу, нині в його складі боронить Україну понад півсотні жителів Чернігівщини. Двоє з них – мешканці Прилук та Прилуцького району.
Це дуже Почесно, дуже поважно взагалі проводити дані заходи, тому що ніхто не може стояти осторонь, тому що ми всі маємо визнавати те, що ми кожен працюємо на перемогу. І ми, як ніхто, тримаємо освітянський фронт. Я хочу подякувати всім своїм батькам, запрошеним гостям за те, що вони доєдналися, батьки відгукнулися.
Серед почесних гостей ярмарку колишня очільниця закладу дошкільної освіти номер 29 Інеса Пінаєва. Вона була керівником 20 років. Нині вже 20 минає відтоді, коли заклад очолила Тетяна Бондаренко. Як каже екс-очільниця, з пані Тетяною мають тісний зв'язок. Інеса Миколаївна – частий гість на заходах, котрі організовують у дошкільному закладі. Так і цього разу долучилася до святкування благодійного ярмарку.
Дитячий садок – це було моє життя, і її життя – це дитячий садок. І наші покоління так сплелися, що ми постійно з нею спілкуємося. І про підготовку до ярмарку я знала вже давно. І я дуже чекала цього дня і думаю, що все-таки мир настане, а підготовка для Збройних сил, якісь хоч толіка якась допомоги, це велике діло. Ну, з її енергією, з її ентузіазмом це дуже добра справа.
Постійно підтримує ініціативи дошкільного закладу номер 29 і депутат Чернігівської обласної ради Руслан Рустамов.
Сьогодні у нас велике свято, і ми дуже радіємо. Наші сьогодні дітки, і сьогодні проводимо великий ярмарок для того, щоб задонатити на ЗСУ. Це дуже велика справа, і це кожен чоловік і кожна людина повинна це робити, тому що хлопці потребують нашої допомоги, і завдяки колективу 29-го садика, завдяки батькам, завдяки діткам сьогодні таке велике свято. Всі працюємо на перемогу і будемо працювати.
Батьки вихованців, котрі не менш плідно готувалися до ярмарку, а саме пекли смаколики, переконані. Такі свята – це гарна нагода сказати дякую нашим захисникам у такий спосіб.
На велику радість Україна незламна, Україна переможна, Україна сильна, Україна це ми, це наші діти, це наша маленька частиночка вкладу, і це вже є якимось успіхом сьогоднішнього дня, по крайній мірі, так це точно.
Чудове свято під керівництвом директора закладу Бондаренко Тетяни Володимирівни та її працівників, вихователів. І взагалі дякую за це чудове, прекрасне свято.
Постійно садочок донатить для наших воїнів, для нашої української армії. Величезне дякую від батьківського колективу за це гарне, чудове дійство.
Спільними зусиллями батьківського, педагогічного та дитячого колективів на потреби наших захисників 29-му садочку вдалося зібрати 19 тисяч гривень.